Об'єднуватися через спорт. Саме одне з таких завдань ставили учасники змагань відокремленого підрозділу громадської організації «Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос» у Закарпатській області серед сільських і селищних територіальних громад.
Сьогодні потрібно проводити такі заходи саме спортивні, тому що вони об'єднують, вони виховують спортивний стержень у наших громадянах, і також вони виховують патріотичний дух. І коли молоді люди об'єднані, тоді вони можуть побороти любого ворога.
Ідея змагань виношувалася давно, ще минулого року.
Ця ідея виникла ще минулого року, тоді після мене, після мого обрання на голову головою федера-, головою відокремленого підрозділу. І цей рік це, це було заплановано наш календарний план, але, на жаль, не всі змозі приїхати. Я дуже дякую цим командам, які зуміли, відгукнулися на, на приїзд. Там ще повинні були команди, але по поважній причині не приїхали.
І все ж змагання відбулися серед представників територіальних громад Ужгородщини. Захід відкривали з участю представників районної влади, профспілки агропромислового комплексу, фізкультурно-спортивного товариства «Колос», Національного олімпійського комітету України. А у міні-футболі, настільному тенісі, шахах, шашках і гирьовому спорті за призові місця суперничали команди Оноківської, Середнянської, Тур'єреметівської, Хомківської територіальних громад. Окремі зі спортсменів для досягнення високих результатів використовували навички з інших видів спорту. У
Якщо чесно, мені в гирьовому спорті зараз, як у вправі ривок, мені допомогла стара великоберезнянська школа важкої атлетики, в якій я займався приблизно до десяти років. Дуже споріднені вправи ривок штанги і ривок гирі. Тож мені дуже допомогла саме техніка ривка штангою у ривку в гирі.
У загальному заліку найкраще виступили представники Оноківської територіальної громади. Вони перемогли в гирьовому спорті, настільному тенісі серед жінок, шахах і міні-футболі. Після завершення змагань усі призери були відзначені нагородами. А за результатами виступів буде сформована команда від Закарпаття для участі у всеукраїнських змаганнях за тиждень у селищі Ворохта Івано-Франківської області.